Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді сімнадцятого листопада відбулася чергова комунальна нарада. На порядку денному питання теплопостачання та графіків відключення електроенергії. Зокрема, обговорили ситуацію з опаленням будинку на вулиці Ігнатенка, шість. За словами заступниці начальника управління комунальних ресурсів Лесі Романенко, питання потребує часу. Проте комунальні служби працюють над його скорішим вирішенням.
На сьогоднішній комунальній нараді обговорили декілька питань. Перше питання – це відновлення теплопостачання в будинку по вулиці Ігнатенка, шість. Але там склалася така ситуація. Даний будинок був колись гуртожитком, далі переведений в будинок житлового типу, дозволено громадянам проводити приватизацію житла. Відповідно до закону про приватизацію житлового фонду, власники будинку являються і власниками всіх мереж, які знаходяться в будинку, кліткових сходів, дахів, підвальних приміщень. Тому питання опалення повинно все-таки дев'яносто відсотків залежить від самих громадян. Вони не перейшли ні в О С Б Б, ні уклали договір на управління будинком. Ми займаємося цими питаннями. Питання складні, питання не вирішуються одним днем. Намагаємось створити найбільш комфортні умови для громадян, але питання трошки затягнулося в часі. На наступ-, на найближчі два-три дні буде, питання буде вирішене.
Під час наради підняли й питання погодинного вимкнення світла. Комунальники ініціюють клопотання до Полтаваобленерго щодо коригування та дотримання діючих графіків, адже громадяни масово скаржаться на постійні відхилення та неможливість додзвонитися на кол-центр.
Найбільші графіки, які діють по громаді, це графік чотири два і графік чотири шість. Графіки розроблені не з урахуванням потреб громадян, не дотримуються постійно цих графіків, тому ми будемо звертатися до Полтаваобленерго з клопотанням щодо перегляду цих графіків і все-таки їх дотримання. Ми розуміємо, що є технічні причини, з яких невчасно можуть бути перевимкнення електроенергії, але вони трапляються постійно, трапляються з непередбачуваними такими досить ситуаціями. Крім цього, дуже багато звернень громадян, які стосуються того, що на їхні кол-центри неможливо дозвонитися. Ми також з цього приводу ми також направимо ще одне клопотання, щоб все-таки громадян приймали Стримано, надавали їм вичерпну інформацію, щоб вони були обізнані щодо ситуації з електроенергією.
Окремо розглянули роботу котельні по вулиці Шкільній в умовах відключення електроенергії. Переведення обладнання на генератори потребує значних затрат пального та часу, тому стабільність теплопостачання напряму залежить від чіткого дотримання графіків.
Для того, щоб котельня робила на генераторах, дуже багато треба пального, по-перше. По-друге, переключити її відразу з електропостачання на генератори, це теж займає дуже великий проміжок часу. До того часу, поки вони підключать на генератори, вже появляється світло і знову її треба перезаключати. Тобто залишається тільки одне – це дотримуватися цих графіків відключення, щоб котельня робила в штатному режимі і не було збоїв теплопостачання.
Також обговорили сезонні питання – випилювання гілля та подальшого його вивезення у приватному секторі. Начальниця відділу комунального майна прокоментувала і скоординувала громадян у цьому питанні.
Знову ж питання обрізання дерев, вивезення сміття. Останнім часом багато звернень від приватних домогосподарств, там, де вимагають від комунальних підприємств обрізання дерев і вивезення сміття. Приватне господарство воно залишається приватним господарством. Ці питання власник домогосподарства має вирішувати самостійно.
За словами заступниці начальника управління комунальних ресурсів Лесі Романенко, попри наявні виклики, ситуація в громаді залишається досить стабільною, а комунальні служби працюють у штатному режимі, щоб забезпечити безперебійну роботу критичної інфраструктури громади. У залі Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи шістнадцятого листопада стартував перший тур чемпіонату Полтавської області з волейболу серед чоловіків. У змаганнях брали участь гравці від шістнадцяти років. Чемпіонат проходить за ініціативи Федерації волейболу Полтавської області. Головний спеціаліст відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Юрій Падрига розповів, хто завітав до Миргорода цієї неділі.
Миргород приймає команди, це Полтава Ветеран і Зіньків. Загалом турнір буде відбуватися з листопада по квітень місяць. Заявлено в другому дивізіоні сімнадцять команд. Тобто кожна команда зіграє з кожною і за результатами будуть визначені переможці.
За програмою передбачені як домашні матчі, так і виїзні зустрічі. Президент Федерації волейболу Полтавської області Ігор Сонько зазначає, що учасники раді можливості провести тур у Миргороді та зустрітися з сильними суперниками.
Ми приїхали для того, щоб зіграти тур чемпіонату області другого дивізіону серед чоловіків. В цьому році ми поновили ці змагання. У нас є чемпіонат області серед чоловіків та жінок. Серед чоловіків є два дивізіони. В першому дивізіоні грають більш майстерніші команди, більш е- потужніші. В другому дивізіоні грають вісімнадцять команд. Тут грають е, всі і ветерани, і молодші, і Д Ю С Ш, і хлопчики, юнаки.
Федерація волейболу Полтавської області опікується розвитком дитячого, аматорського, ветеранського та пляжного волейболу, а також підтримує професійні команди області. Така системна робота дозволяє розширювати спортивні можливості регіону і створювати умови для зростання нових волейбольних талантів. У рамках цього чемпіонату наступні ігри відбудуться шостого грудня у Миргороді.
Напередодні Міжнародного дня толерантності тринадцятого листопада пройшов воркшоп «Толерантність як основа для порозуміння та посилення спроможності громади під час гуманітарних криз». Захід був організований у рамках проєкту відновлення та посилення спроможностей громад, який Миргородська громада реалізує у партнерстві з Міжнародною організацією з міграції за підтримки Міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини та Німецького банку розвитку.
Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради вже досить тривалий час співпрацює з Міжнародною організацією з міграції в рамках проекту відновлення та посилення спроможності громад. І фахівці цієї організації запропонували нам з нагоди Дня толерантності провести такий тематичний воркшоп для працівників закладів освіти і соціальної сфери, які дотичні до роботи з різними вразливими категоріями, з сім'ями в кризових таких ситуаціях. І сьогоднішній захід буде присвячений якраз темі толерантного спілкування, стресостійкості, м'які екологічні комунікації з родинами, з дітьми і з іншими вразливими категоріями.
Мета воркшопу не просто підвищити обізнаність про поняття толерантності, а й створити безпечний простір для обговорення, рефлексії та набуття практичних навичок, необхідних фахівцям, які щодня взаємодіють із людьми у складних життєвих обставинах.
Заплановано, що учасників сьогодні на воркшопі буде до п'ятнадцяти осіб. Така кількість передбачена тим, що воркшоп – це не якась така лекція, де просто треба сидіти і слухати. Буде багато групової роботи, взаємо такої підтримки, допомоги, комунікації і так далі. Тому п'ятнадцять осіб, тривалість розрахована на шість годин. Це буде така, як я вже сказала, інтерактивна форма роботи. Сподіваємося, що всі учасники не просто почерпнуть корисну інформацію для себе, для своєї роботи, але і трішки поповнять свій ресурс внутрішній, такий ментального здоров'я, психічного балансу.
Пані Вікторія також підкреслила важливість цільової аудиторії заходу. За її словами, саме працівники дошкільної освіти, соціальні педагоги та представники соціальних служб сьогодні опиняються на передовій щоденного спілкування з дітьми та родинами, які переживають непрості часи. Вони бачать емоційний стан дітей, знають потреби сімей і можуть стати тим містком довіри між громадою та людьми, які потребують підтримки.
Чому така категорія? Ну, ми всі розуміємо, що ми живемо під час військового конфлікту, і кризові ситуації – це буденне явище в житті будь-якої родини, будь-якого мешканця.
І люди, які працюють з сім'ями, які працюють з дітками, вони мають бути самі в ресурсі і мають мати навички, як екологічно комунікувати, як пропонувати підтримку, як спілкуватися з родинами, з дітками, щоб ще більше не травмувати, щоб дійсно надавати підтримку і бути таким безпечним колом для діток і для родин.
Воркшоп був побудований як жива інтерактивна зустріч, де замість традиційної лекційної форми переважала командна діяльність, спільний пошук рішень і практичні вправи. Учасники обговорювали реальні життєві ситуації, ділилися власними історіями і вчилися бачити різноманітність особистостей не як проблему, а як можливість для розвитку громади. Під час сесій тренери розкривали теми толерантності у різних культурах, демонструючи, як по-різному суспільства світу розуміють цінність поваги, прийняття і взаєморозуміння. Учасники пробували визначити, що означає толерантність у їхній громаді, ділилися прикладами проявів підтримки і доброзичливості, а також говорили про виклики, які іноді стають на заваді справжньому порозумінню.
Я не вперше беру участь у таких заходах. Це завжди пізнавально, нова інформація, яку потім можна принести в свій заклад і використати або в роботі з педагогами, або в роботі з дітками. А сьогоднішня тема, тема толерантності, взагалі є дуже важливою в нашому суспільстві. Нам треба дійсно стати трошки толерантнішими і розуміти один одного, принаймні намагатися поважати, любити і цінити один одного. Що мені тут подобається, що завжди враховують особисті наші бажання. Нам завжди надається такий простір гарний для спілкування. Це приємні зустрічі із колегами, нові знайомства, нові знання. Завжди дуже цікаво і інформативно.
Особливий інтерес викликали вправи на розвиток емпатії та вміння приймати різність. Вони допомагали відчути, як через спілкування, увагу і доброту можна будувати довіру між людьми. У практичному блоці учасники вчилися толерантно комунікувати під час стресових ситуацій, знаходити правильні слова навіть тоді, коли емоції зашкалюють, і підтримувати інших, не вигораючи самим. Завершальна частина воркшопу була присвячена темі «Сила громади під час гуманітарних криз». У невеликих групах присутні шукали відповіді на запитання, що робить громаду згуртованою, як прояви взаємоповаги впливають на її стійкість і яку роль у цьому відіграють педагоги та працівники соціальної сфери. Під кінець відбулася рефлексія, де кожен поділився своїми відчуттями, висновками і планами застосувати отримані знання на практиці.
Це дуже важливий захід, на мою думку, тому що він е, формує у, у нас м, взаємоповагу один до одного, прийняття, е, вміння чути один одного, поважати думку іншого. Це дуже цінно в наш час, особливо для нашої сфери, для педагогічної спільноти. І в наш час нам потрібно дуже бути е, стресостійким, м, в- розвивати своє ментальне здоров'я, поважати один одного, підтримувати.
Воркшоп став ще одним кроком до формування у Миргородській громаді культури довіри, взаємоповаги і людяності. Під час обговорення учасники ділилися власним досвідом, прикладами з роботи, спільно шукали шляхи, як зробити освітній простір і громаду в цілому більш відкритими, безпечними та доброзичливими до всіх. Учасники розійшлися не лише з новими знаннями, а й з відчуттям спільності, що разом, з розумінням і підтримкою, громада може подолати будь-які виклики.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один, нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка ком.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.